Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація з 18 років, вона реальна? Та ні, скажете, нереальна, незважаючи на тиск Америки, Сполучених Штатів Америки, наш президент Володимир Зеленський не хоче мобілізувати з 18 років на фронт. Напевно, тому що розуміє, що буде великий соціальний вибух. Але це від слова поки що. Але Міністерство оборони відрапортувало, що готує мобілізаційні контракти для осіб від 18 до 25 років. Мобілізаційні контракти, які називаються мотиваційні контракти. Мотивація, мотиваційні контракти. Себто програма називається «Сам захоче у армію». В Міністерстві оборони придумали навіть для цього мотиваційного контракту назву «Сам захоче у армію». Для осіб, які з 18 років захочуть до 25, вірніше до 24, тому що з 25 вже забирають в ЗСУ по мобілізації. Так от, для осіб з 18 до 24 передбачається річний контракт в ЗСУ на рік строкової служби. Вірніше, не строкової, строкова відміняється, на рік контрактної служби. Себто в 18-24 роки ти можеш добровільно, підкреслюю, піти в ТЦК і підписати контракт <clears throat> на один рік. Піти в ЗСУ. З цього одного року півтора місяці ти будеш у навчальному центрі. Будеш отримувати бойові виплати, якщо, не дай Господь Бог, будеш брати участь в бойових діях. При підписанні контракту отримуєш підйомні 500 тисяч гривень. Після року служби безплатне навчання в вищих закладах, субсидії від держави тощо. Це соцпакет. Отакий, <clears throat> вибачте, отакий начебто мобілізаційний контракт добровольця «Сам хочу у армію» для осіб від 18 до 24 років. Тому що з 25 вже призивають. Тепер скажу я свою думку, начебто на папері все добре. Одне насторожує мене слово «доброволець». Ні, воно не насторожує. Добровольці завжди витягували Україну. Ми пам'ятаємо добровольців з Майдану, які пішли в АТО, створивши перші добробати і врятувавши тоді Україну в 2014 році від розвалу, реального розвалу і окупації Росією. Ну а добровольці зараз, ви знаєте, вже не один випадок був, коли хлопців 18-19 років пакували на вулиці, бусифікували і везли в ТЦК, навіть не питаючи документи.
І от після співбесіди в ТЦК такі хлопці підписували контракти добровольцями. Розумієте? Спочатку тебе бусифікують, а потім ти підписуєш контракт. Якось така можливість ТЦК, вміння бусифікувати і попросити підписати контракт, мене, м'яко кажучи, насторожує. Ну а що буде далі? А далі, після того, як Міноборони цю всю інструкцію, мобілізаційний пакет «Сам хочу в ЗСУ» розробить, Верховна Рада повинна прийняти закон. Без цього ніяк. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.